Люди кажуть, опитування С4. 8 липня – День родини. Українське свято відносно молоде, відзначається з 2012 року. Саме тоді відповідним указом президента України у нашій державі започаткували найтепліше та найщиріше свято. Торжество цього дня встановлено 8 липня не випадково. Це також день Петра і Февронії, християнських покровителів сім'ї та шлюбу. Команда С4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у жителів історії створення їхніх родин, їхньої любові та скільки років вони разом.
Звісно, пам'ятаю.
Як це було?
Ну, дуже гарно, по любві.
Як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Через знайомих я вчилася в училищі третьому коло парку, і це був родич моєї одногрупниці. А через 2 роки ми одружилися. Ну, знаю, спершу друзями були.
Так, пам'ятаю, це був конкурс краси «Міс Західна Україна». І я якраз отримала перемогу від Міс Буковини. І от неочікувано так на сцені чоловік вийшов і зробив пропозицію. Вже разом 8 років.
Ну, моя мама з татом познайомились на роботі. Ну, там так почалося. Зустрічалися десь близько року. Чи довго разом, то не дуже, тому що трошки в них почалися труднощі. Отак.
Дуже довго, 6 років зустрічалися. Пропозиція відбулася в Болгарії на відпочинку. Це, типу, було неочікувано, очікувано, так. В день нашого знайомства, так. На річницю дня нашого знайомства мені чоловік зробив пропозицію. Це було дуже мило на березі моря, в такому гарному ресторанчику. Ну, класні спогади.
Історії різні, та усі вони про безмежну любов та повагу один до одного, розповідають опитані. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.